Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні у нас 30 липня. Організовуємо знову нашу кухню просто неба. Тут у нас вже вариться кукурудза. А далі будемо пекти лаваші. Перейшли на свій хліб, спробували пекти їх на дворі і тепер робимо подвійну чи навіть потрійну порцію, так щоб було вистачило нам на якийсь час. Заварюємо тісто на лаваш. Сьогодні буде подвійна порція, в неділю мало напекли. Так, тісто відпочило півгодини. Вітя розкатує лаваші, я буду смажити. Прибрали плитку. Будемо пробувати, досвіду немає. Зараз, якщо це буде горіти, будемо щось змінювати, ні, будемо смажити. Немає когось третього, щоб міг це збоку познімати. Гарні такі лаваші виходять, дуже красиві. Так його, які понадувалися. Красиве тісто. Накрапує дощик, а ми смажимо лаваші. Відкривай. О, Гамбо прийшов. Оце да, такий дощик пустився. Таку стопочку напекли лавашів. І це набагато смачніше, ніж можна придбати в магазині. Один раз спробував і неможливо відмовитись. І тепер ми їх перекладаємо на пергамент і раз з пульверизатора сприскуємо водою. Потім покладемо в пакет, і так вони будуть довго такі еластичні, класні лаваші. Ось так в пакет, будемо їх так зберігати. А ось ці грушки ми перетворимо на повидло.
Порізані грушки трішки протушу, потім переб'ю в блендері, потім через друшлак перетру. В общем, роблю це вперше, тому сподіваюсь, в мене все вийде. Ну, ось перебиті блендером і проціджені на друшлак грушки отакі. І поварю їх трішки, щоб більш густі були. Цілий день сьогодні хмарилося, дув вітер. Дощ починався багато разів, але жодного разу таки як слід не пройшов. Під кущами сухо, і тут, якщо розгорнути, ось тільки зверху, а там пилюка, нічого він взагалі не промочив. Надіялися сьогодні цілий день, що ось-ось пуститься дощ. Ось-ось пуститься дощ. Ну, що ж, ну, там пасуться кози. Ну, там Вітя під деревом. Да, помаши. Ну. <laughs> Визирнуло вже сонечко. Ховається, але ж хмари пройшли і настав повний штиль. Нічого не ворухнеться. Добу дув вітер, вчора цілий день, сьогодні ось штіль. Ще хочу показати білі волошки. Також вперше в цьому році їх вирощуємо. А ще ось подивіться, які понаростали люфи. В нижньому ярусі найбільші. Тут ще в'яжуться. Ті, що знизу, їх там зав'язалося трохи. <laughs> Ті, що вище, менші. Там вони ще. І так доверху до маленьких, які ще тільки квітують. Тут я стерилізую баночки, а тут уже, напевно, 1,5 години воно уварюється на дуже повільному вогні. Просто випаровую зайву вологу. Все на власний розсуд, вагів немає, сахар на око. Додам ще трішки лимонної кислоти і таке класичне поєднання груша-ваніль. Додам пакетик ванільного цукру.
Ну от результат: 5 півлітрових баночок, 2,5 літра. Повидло вийшло дуже смачне. Результатом задоволений, можна так закривати. Ну от потроху і настав вечір. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.